Ну, там так само посол, і він так само виконує вказівки міністерства, міністерство, відповідно, вказівки Єрмака Зеленського. Так що я не думаю, що тут є велика різниця. А чому прибирають таку групу генералів? Ну, для мене це абсолютно очевидно. Тобто їх прибирають разом із Залужним, і саме тому, що він має дуже високий рейтинг. Я думаю, що насправді Залужний досить давно, і ми читали це в різних західних виданнях, стосунки його з Верховним головнокомандувачем були не надто приязні. Це почалося ще перед великим вторгненням, коли Залужний добивався, щоб введення воєнного стану для того, щоб він отримав додаткові повноваження і вимагав більш серйозної підготовки до війни. Це все ігнорувалося. От, це продовжилося і потім. Ну, а стаття, про яку ви згадали, це поза всяким сумнівом центральний момент. Тобто суспільство заколисували з весни байками про те, що от-ото великий наступ, відвоюємо територію, відсунемо росіян на кордони дев'яносто першого року і так далі, а потім виявилося, що це, в принципі, нереалістична задача. І вирішувати її можливо тільки з величезними жертвами з нашого боку, тому що росіяни побудували дуже і дуже потужні укріплення, понад дві тисячі кілометрів бетонних укріплень. Це ж, ну, це ж фантастика, це, це, це дуже і дуже серйозно. І Залужний цілком, очевидно, не був готовий на м'ясні штурми і втрачати там стільки людей. Тому він відстоював позицію, що переходимо. Ми перейшли де-факто досить давно, перейшли до позиційної війни. Але слухати про це не хотіли і погоджуватися з цим не хотіли. І тільки після того, як він це озвучив, озвучив публічно, що, значить, в цьому, в цій статті в The Economist, раптом це стало зрозуміло і Верховному головнокомандувачем. Я кажу іронічно, в лапках раптом. І е, тільки тоді, тільки після цього, спочатку звинувачивши Залужного в тому, що він, е, ну, пам'ятаємо фразу, генерали, які починають займатися політикою замість того, щоб воювати.
А після того, значить, Верховний збирає ставку і там приймають рішення про будівництво, значить, потужних е, захисних споруд, що де-факто і є визнанням абсолютної правоти Залужного, що ми, війна позиційна, ніякого наступу вже немає, давно немає. І е, е, потрібно зробити хоча б те, що, що зробив ворог. Тобто потрібно укріпитися, хоча б для того, щоб не втрачати людей і не втрачати більше територій. Е, завдання це станом і на сьогодні не виконане, хоча про його виконання, буцімто виконання дуже багато хто рапортує у владі. Ну, але ми не складно згадати навіть результати, багато про це пишуть. От депутати від опозиції бували останні тижні чимало на передовій і кажуть, що і близько там тих потужних укріплень, про які так бадьоро рапортує влада, і близько вони нічого не побачили. Ну, в питанні ж є і відповідь. А хто організовує? Ну, це точно не армія. До речі, те, що в чому намагалися звинувачувати Залужного. Це точно не армія. Армія не має потужностей для е, такого будівництва. Це організовує цивільна влада, це організовує Кабінет міністрів. Але тут ми, до речі, з вами дійшли до іншої больової точки, про яку всі воліють не говорити. Справа в тому, що Кабінет міністрів, починаючи з грудня, от з тієї самої, скоро після тієї самої ставки, про яку ми говорили, де було прийнято рішення про будівництво потужних оборонних споруд, Кабмін виділяє кошти. І виділив вже чималу суму. Ну, я не знаю, там скільки тижнів тому, коли я подивився, порахував, там виходило десь двадцять мільярдів гривень. І раптом виявляється, що вони не освоєні. Тобто гроші є, а, а споруд немає. І коли ти починаєш цікавитися цим питанням, то тобі кажуть будівельники, що Міністерство оборони вже ходить і вмовляє їх братися за цю роботу. А вони не беруться. Всупереч дуже поширеній точці зору в народі, що тут всі стоять, так мовити, в черзі на те, щоб, умовно кажучи, заробити або вкрасти з, з коштів Міністерства оборони. Виявляється, що люди не хочуть братися. Мало того, люди, які мені це про це розповідали, власники будівельних компаній, вони кажуть, що ти зрозумій, ми з владою не зв'язані. Якщо прийшли до нас із такою пропозицією, то це означає, що, що інших вже обійшли, і вони за роботу не взялися.
І це ж треба собі уявити, в тому стані, в якому знаходиться сьогодні будівельна галузь, в жалюгідному стані, з масовим банкрутством і так далі, відмовлятися від коштів, які дає Міністерство оборони. Я не кажу зараз про питання патріотизму там і так далі, я кажу про суто бізнесовий підхід. Як можна відмовитися в таких умовах? Дуже просто, розповідають вони, що фірми, які пов'язані там з Офісом президента, ще так сяк вони вірять, що до них завтра не прийдуть, то вони беруться ці кошти освоювати. А, а решта не хочуть. Тому що маємо сьогодні ситуацію, за якою зразу після того, як тобі зайдуть якісь кошти від, від держави, в даному разі від Міністерства оборони, до тебе приходять правоохоронці. І арешти, і обшуки, і підозри, і все, що завгодно. Моментально. Звідки? А вони кажуть, а попробуй, от ти спробуй працювати в рамках закону. Тобто вони тобі дають зразу, е, значить, вони, вони тобі дають кошториси, прописані абсолютно нереалістично на підставі так званих Д Б Нів. Це державні будівельні норми, будівельні норми. Ну, наприклад, зарплата. Тобто по Д Б Нах сьогодні зарплата будівельника дванадцять тисяч гривень. За дванадцять тисяч гривень ви не знайдете сьогодні в Києві більш-менш пристойного будівельника, чи там, там не знаю, в, в Дніпрі і так далі. А будувати практично біля лінії фронту. Скільки треба заплатити людині, щоб вона туди поїхала, я маю на увазі робітника, щоб вона туди поїхала працювати. Це ж нереально. Значить, тобі пропонують дещо, що ти зробити не можеш, і щоб заплатити цю зарплату, ти в якомусь іншому місці маєш щось не докласти, не додати і так далі. І завтра ти вже, до тебе вже прийшли. Тобто е, е, проблема сьогодні далеко не тільки в, в е, поганій організації справи, е, в крадійстві, до речі, і так далі. Проблема сьогодні і в тому, що державні інституції розвалені, е, е, правоохоронні органи лютують, е, і бізнес не хоче мати справу з державою. І це теж дуже серйозна проблема. Бо побудувати це, я кажу, це ж не армія будує, це армія оплачує. А будувати мають цивільні компанії, які не хочуть сьогодні в це бавитися. От вам відповідь на, на питання, чому грош, грошей виділено чимало на це будівництво, а самих фортифікаційних цих споруд ніхто не бачив. Ну, ніхто це Перебільшення, дещо будується, але далеко, далеко не в тому темпі, як могло би, і як воно тим паче потрібно. Ну, судячи з усього, не всі з них бачать тут такі великі зиски, і не всі з них готові за все братися. Хтось із них, ну, ті, хто займався великим будівництвом, це компанії, пов'язані з Офісом президента. Вони, звичайно, сьогодні ще мають певну індульгенцію на те, що до них скоро не прийдуть. Але я думаю, що і там, дивіться, і там ситуація не така проста. Я думаю, що вони десь думають про те, що влада поміняється, ну, півроку, ну, рік, якісь вибори будуть, влада поміняється, прийдуть і до них, очевидно, і так далі. Так що з ними теж не так все просто. Вони вже, що точно, що вони не можуть е, виконати потрібний обсяг роботи. Так що, на жаль, ми тут, немає тут чим похвалитися. Ну, це абсолютно зрозуміло. В нас зараз і без того не вистачає, значить, озброєнь, не вистачає амуніції і тому подібне. Вони, попри те, не хочуть, щоб ми тут впали і щоб ми почали відступати. І це, це спровокує цілий, цілу таку низку реакцій вкрай негативних. Тому вони намагаються зрозуміти, які в нас шанси, і відповідно, тим паче, що про це говориться багато, що вони хочуть бачити ці фортифікаційні споруди, а їх не видно. Тому вони аналізують знімки, які зроблені з супутників і так далі, сидять спеціалісти і кажуть, та ні, насправді українці, попри всі свої обіцянки і розповіді, що вони тут дуже серйозно укріплюються, насправді нічого і близько подібного до того, що побудували московити, українці того не зробили. Хоча вони захищають свою землю. Судячи з усього, в певних умовах це працює ефективніше. І, знаєте, справа ж не тільки в диктатурі. Насправді, сказати, демократичні режими набагато зазвичай ефективніші за диктаторські. Але ми і не демократія. Ми сьогодні хто зна що. Ми і не демократія, і не автократія, я кажу, зруйновані державні інституції. Влада абсолютно ні до чого, крім більш-менш якогось, е, якогось м, такого помітного яскравого піару, більше ні на що не здатна. І це основна проблема. Люди, на жаль, думають, що основна проблема – це корупція, це крадійство. Це не так. Не так, навіть не близько. Основна проблема – це імпотенція влади, зруйновані державні інституції, які не працюють, І, ну, дивіться, і знаєте, ну давайте відверто. А що може працювати в країні, де основним е, е, органом керівництва є, верховним, я б сказав, органом е, керівництва е, країною є е, Кабінет міністрів? Насправді Кабінет міністрів нічого не вирішує, всі питання вирішують якісь ноунейми з вулиці Банкової, тобто з Офісу президента, і вони роздають вказівки Кабінету міністрів. І міністри, не всі, до речі, з них такі вже погані, є, можливо, там і нікчемні, але є і цілком кваліфіковані люди, котрі прекрасно собі уявляють, що насправді вони нічого не вирішують, вони просто підписують папери і більше нічого. А керують всім інші люди, котрі ані за Конституцією, ані за законом е, таких повноважень не мають і не мають, е, і не будуть нести жодної відповідальності за ті вкрай негативні і неправильні е, рішення, котрі ними приймалися.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.